Вітаю! Ви слухаєте FrankoFM. В студії працює Ніна Лисанюк. Сьогодні поговоримо про головне за тиждень в стінах університету та не тільки. двадцять восьмого вересня на Марсовому полі у Львові відбулося вшанування пам'яті Богдана Маркевича, викладача факультету журналістики Львівського національного університету імені Івана Франка. Він віддав своє життя у війні проти Росії. Для студентів і колег він був не лише викладачем, а другом і наставником. У репортажі спогади тих, хто знав його найближче.
Богдан Маркевич викладав курс «Українська мова в медіа» на факультеті журналістики. Його знання були не лише академічними, а й живими, з інтерактивними завданнями та дотепними коментарями. Він умів зробити так, щоб студенти виходили з аудиторії із відчуттям: мова – це не тільки правила, а й простір свободи і творчості. Він пишався своєю бібліотекою, у якій зібрав сотні книжок. Для нього це була не просто колекція, а справжня скарбниця знань. Любов до слова він передав іншим, і за це його дуже цінували.
Ну, напевне, цей рік був найскладнішим з усіх, поки я працюю на факультеті, бо загинув наш колега, загинув наш друг Богдан Маркевич. Я ще коли була студенткою, Богдан Михайлович вже працював. Я вже звикла, що він тоді є на кафедрі, і от кафедра без нього дуже опустіла. Ми так всі осиротіли без Богдана Михайловича, бо от це була людина, до якої можна було звернутися з будь-яким запитанням, там, від банального позичити ручки до глобального щось там треба зробити. І Богдан Михайлович не відмовляв нікому. Він був добряком, він був доброю душею. Це людина-душа була.
Згадує колега та подруга Наталія Більовська. Найсвітліші спогади про викладача і в його студентів.
Для мене пам'ять про Богдана Михайловича насправді це те, що зігріває душу, тому що я його пам'ятаю дуже світлим і добрим. Я завжди згадую його з усмішкою, з теплом в серці.
Поділилась спогадами голова студради Віра Шелепило. Для багатьох Богдан Маркевич був більше, ніж викладачем, наставником і другом. З початком повномасштабного вторгнення Росії Богдан Маркевич добровільно мобілізувався до лав Збройних сил України. Він часто повторював, що не може залишатись осторонь, коли його студенти вже на фронті. Цей крок був проявом його глибокої відповідальності та відданості батьківщині. Дарина Влащук, Анастасія Кінаш для FrankoFM.
Богдану Маркевичу було тридцять вісім років. Він загинув двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи свій обов'язок у лавах Збройних сил України. Для колег і студентів він назавжди залишиться прикладом людяності, доброти і відданості. А пам'ять про нього житиме у спогадах, у слові й у тих, кого він надихнув. Пам'ятаємо. другого жовтня в актовій залі Львівського університету відбулася зустріч ректора Романа Гладишевського зі студентами. Серед тем, які обговорювали, зокрема, йшлося про організацію навчального процесу, поселення та умови проживання у гуртожитках, розвиток студентських просторів, роботу їдалень і доступність університетських корпусів. Також піднімали тему відновлення роботи медичного пункту та функціонування спортивного комплексу.
Нам треба працювати на випередження, і саме думка студентів, безпосередніх учасників освітнього процесу, є важлива для адміністрації університету.
Сьогодні усі питання, які ставили студенти, є актуальні і потребують вирішення. Я не буду виділяти жодне з цих питань, я буду займатися розв'язанням цих питань.
У ректораті наголосили, що такі зустрічі мають відбутися частіше, аби більше залучати студентів до діалогу. Якщо ви маєте свої питання, залишайте їх у коментарях. тридцятого вересня у дзеркальній залі Львівського університету представили унікальне науково-популярне видання про привілейне самоврядування міста Городка, датований тисяча триста вісімдесят дев'ятим роком. Книгу вперше публікує історичний документ латинською мовою з перекладом українською та англійською. Видання стало результатом співпраці краєзнавців, істориків і перекладачів, зокрема науковців Львівського університету, які дослідили перехід Городка на магдебурзьке право. Особливістю книги є ілюстрації з традиційним городоцьким швом, вишивкою початку двадцятого століття. І ще трохи про книжки. З третього по п'яте жовтня у Львові відбуватиметься BookForum. На відвідувачів чекатимуть зустрічі з видавцями, нові книжкові видання та великий книжковий ярмарок. Спеціальний гість фестивалю Джим Лоулес, відомий британський мотиваційний спікер і автор книги «Іди туди, де страшно, і матимеш те, про що мрієш». Квиток коштує двісті гривень. Частину від продажу спрямують на підтримку фонду «Повернись живим». Подія відбудеться за адресою вулиця Коперника, сімнадцять, Львів. Це подія для всіх, хто любить читати, відкривати нові імена і шукати натхнення в книгах. А детальну програму заходу можна знайти на офіційному сайті BookForum. Ми щодня беремо до рук книжки у навчанні, роботі чи для відпочинку, але деякі з них залишаються з нами назавжди. Яка книга може стати такою особливою? Про це далі у сюжеті.
Випадкова зустріч з гарною книгою може назавжди змінити долю людини, писав Марсель Прево. І справді, іноді сторінки потрапляють у ваші руки саме в той момент, коли вони найбільше потрібні, як підтримка або поштовх до змін. Тож я запитала викладачів та студентів факультету журналістики, яка книга вчасно з'явилась у їхньому житті.
Це книга «Мамка» Ріни Савариної. Читаючи її, я вперше задумалася про усиновлення в майбутньому.
Біблія. В ній вся мудрість. Її можна читати безконечно, довго. Ну і треба, звичайно, жити за Біблією.
Книга Віктора Франкла «Людина у пошуках справжнього сенсу». Вона про те, що ми часто не можемо вплинути на обставини, але ми можемо обрати, як реагувати на них. Це допомагає вижити, а інколи навіть просто жити.
Театр Вільяма Сомерсета Моема. Ця книга змусила мене подумати про те, що кожен з нас є актором у своєму житті. Головне – не загубити ту роль, яку ми граємо першочергово. Тобто не стати тими, хто не здатен керувати собою навіть тоді, коли ситуація контрольована.
Книга, яка справила найбільше враження і просто мені допомагала триматися в тому житті, то була Джоан Роулінг і Гаррі Поттер. В той момент я втратила маму, і мені було чотирнадцять, і десь плюс-мінус я розуміла того хлопчика, який втратив батьків, і він мені дуже багато давав сили жити. Хлопчик, що вижив, давав мені надію, що я буду триматися і жити так само.
Книги можуть допомогти вистояти у складні часи, надихнути на пошук сенсу чи нагадати, хто ми є насправді. Одна фраза чи герой змінюють наш шлях назавжди. Можливо, саме та книга, яку ви візьмете до рук завтра, стане особливою для вас. Дарина Влащук для FrankoFM.
А яка книга вчасно з'явилась у вашому житті? Напишіть в коментарях. двадцять сьомого та двадцять восьмого вересня у парку Знесіння відбувся осінній базар добра від домівки врятованих тварин. Волонтерами на заході були також й студенти нашого університету. Там була і наша кореспондентка.
Прикраси, книги, вінтажні речі, сувеніри та мерч від домівки врятованих тварин. Цим крамом були заповнені столи на черговому базарі добра, який провели на території притулку, що на вулиці Довбуша. Так, вкотре збирали кошти на лікування та утримання тварин. Студентка економічного факультету Франкового університету Єлизавета Сухина стала частиною великої волонтерської команди, яка допомагала організовувати і проводити благодійний ярмарок.
Мені дуже сподобався базар добра, осінній базар добра. На ньому я мала можливість поволонтерити, це був дуже цікавий досвід, хороший experience в командній роботі з волонтерами, справжній набуваєш досвід волонтерства поряд з тими людьми, які мають в цьому великий досвід. Е, моєю мотивацією послужила, звісно ж, любов до тварин. Я неодноразово брала участь у невеличких флешмобах від домівки врятованих тварин. І, звісно, коли вони організували набір волонтерів, мені стало цікаво, тож я вирішила долучитися.
Для гостей також підготували насичену програму – книжкову барахолку, фудкорт, живу музику та розваги для всієї родини. Усі зібрані кошти організатори спрямують на нагальні потреби притулку – лікування, харчування та порятунок тварин, що потребують допомоги.
Дуже приємна атмосфера, дуже привітні волонтери. Також багато людей приходили зі своїми собачками. Це було дуже мило, вони бігали. Мені дуже сподобалася їжа на фудкорті, також там було багато красивих фотозон, де можна було зробити цікаві фотографії.
Поділилася враженнями відвідувачка базару добра Ольга Захарчук. Домівка врятованих тварин працює на принципах гуманного ставлення до всіх живих істот. Тут рятують тварин від жорстокого поводження, лікують і шукають їм нові домівки. Якщо маєте бажання долучитись до спільноти, можете зареєструватись на сайті домівка крапка орг крапка ю а. Даяна Якимчук, Ніна Лисанюк для FrankoFM.
В описі залишимо посилання на соцмережі домівки, якщо маєте бажання долучитись до прогулянок з тваринами чи стати пет-перентом. На цей час у мене все. В студії працювала Ніна Лисанюк. Дякую, що слухаєте FrankoFM та залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наші соцмережі і до нових зустрічей. Ще почуємось.